Найулюбленіша наша випічка – це сінабони, ароматні з корицею, але сьогодні пропоную у версії із малиною. Повірте, це дуже смачно. Спочатку до дріжджів додаємо цукор, борошно та трішки теплого молока, перемішуємо, щоб опара активувалась. Залишаємо на 15 хвилин. У іншій ж ємності поєднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, сіль та корицю. Добре вимішуємо вінчиком, додаємо вже опару, яка добре підійшла. Перемішуємо, ллємо решту молока, розтоплене, але не гаряче масло, а також просіяне борошно. Його потрібно додати частинами, щоб тісто не було дуже туге. Вимішуємо і залишаємо прикритим на 1,5 години. Тим часом готуємо намазку із кориці та цукру. Поєднуємо м'яке масло, цукор та корицю і перемішуємо. Тісто обминаємо та розкачуємо максимально тоненько. Після цього змащуємо сумішю кориці, масла та цукру. Досить тоненько і звертаємо у тугий рулет. Краї обов'язково потрібно защипнути. Нарізаємо на порційні шматочки, а отже булочки, у мене їх вийшло 12 штук, та перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Залишаємо підійти на хвилин 20, після цього деко поливаємо вершками та випікаємо до готовності. Як булочки трішки охолонуть, змащуємо їх малиновим кремом та прикрашаємо малиною. Як приготувати такий крем, детальніше читайте в описі. Смачного!